Доброго дня, шановні глядачі! З вами програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренко.
Вітаю вас.
Чудова сонячна погода, весна близиться до свого завершення, пташки співають. І сьогодні пастор вирішив поговорити про щедрість Бога. Ну, скоріш за все, плани змінилися, бо чогось він мене хоче повести на базар. Я не розумію, чого взагалі. Може, ви поясните, що сталося?
А, трошечки порозважаємось. Я запрошую глядачів. Я думаю, що на базарі ми дещо вияснимо. Я думаю, що ми заінтригуємо всіх глядачів. Будь ласка, у нас чекає сюрприз.
Просто я особисто так не люблю базар, ця метушня, ці люди, крики, галас. Може, підемо в якийсь торговий центр, супермаркет.
Там не менше галасу і не менше люду. Все-таки ми будемо з вами говорити на тему щедрість Бога. Я запрошую вас на базар. Я хочу щось вам цікаве, дуже навіть цікаве показати. Напевно, люди навіть не звертають увагу, наскільки там є щось, що насправді, думаю, що зацікавить кожного.
Полуниця по три гривні може.
<laughs> Не знаю, напевно.
Ну, йдемте. А ви за нами.
Насправді сьогодні чудова погода, просто супер.
Ви знаєте, я помітив, попри те, яка б не була погода, чи сонячна, чи дощова, людям от все рівно щось не подобається. Вони що-то завжди чимось недовольні, якісь такі от...
Вчора дощ був погано, сьогодні сонце, теж незадоволені.
Да.
Негативізм стільки, так?
От мені особисто подобається вираз, що у природи немає поганої погоди. І я намагаюся радіти зі всього. Якщо дощ, вдома лежиш, якусь книжку читаєш, прекрасно, або якийсь там дивишся якийсь, якийсь фільм. Якщо сонце, з хлопцями можна пограти в футбол, в бейсбол. Завжди можна знайти вихід, ви знаєте, а оце мати всередині щось мати треба, мені здається.
Так, так. Я згоден з тобою. Складається враження, що як будто люди незадоволені Богом, його справами, його ділами, що як будто Бог щось не додає. Але насправді Бог дуже щедрий. І його любов якраз у цьому проявляється до людей, що він щедро одарив всім, що потрібно для людей.
Бог щедрый, дает нам жизнь с избытком. Бог неизменный, Он вечный и живой. Да-да.
В нем святость, величие и сила. Он подарил нам в сердце Дух Святой. Бог нам дарует благословения, открывает нам небеса. Бог наполняет и сыплет щедро, дает нам силу процветать. Бог нам дарует благословения, открывает нам небеса. Бог наполняет и сыплет щедро, дает нам силу процветать, дает нам силу процветать.
Ну що, Олешка, я думаю, що ти здогадався, я думаю, наші глядачі також, коли ми походили по цих рядках, і, напевно, тільки частину ми пройшли, ми побачили настільки всього багато. Як кажуть, одарила природа, але насправді ця природа не що інше, як творіння Боже. Сам Бог щедро одарив цю землю, і ми бачимо прямо на базарі і, ізобілія всього, достаток всього, розумієш? Люди приходять на базар, і вони навіть не звертають увагу, їм треба купити, вони думають про ціну. І вони перебирають щось, є щось, вони там вважають, що нема, щось якісне, щось неякісне. Але насправді, якщо ти бачив, величезний вибір, стільки всього.
Ну так, це ж базар. Так.
І я думаю, що мало хто з цих людей взагалі звертає на це увагу, що все це дав Бог. І хтось жаліє і каже: о, а де той Бог? А що він там дає, про що він піклується, де він там, його щедрість, в чому вона проявляється? Розумієш? Я думаю, дорогі глядачі, якщо ви ходите на базар, це місце, де ви можете дуже-дуже сильно прославляти Бога. За все абсолютно. Абсолютно все унікальне. Абсолютно кожна, кожна буквально рослинка. Зелена, там, червона чи інше. Так що я вас вітаю з тим, що наш Бог, він справді щедрий Бог.
Славный Бог, всемогущий Бог, милостивый Бог, воздающий Бог, щедрый Бог, благодатный Бог, буду я с тобой всегда. Славный Бог, всемогущий Бог, милостивый Бог, воздающий Бог, щедрый Бог, благодатный Бог, буду я с тобой всегда.
Пастор, ну ви таки мали рацію. Справді, на базарі стільки всього, душа радіє, як бачить. І фрукти, і зелень, просто прекрасно. Справді, це все дав Бог. Чому тільки люди цього не помічають і ходять такі похмурі, роздратовані, особливо на базарі?
От дуже й дивно, це місце, де більше всього можна було прославляти Бога. Розумієш? Навіть коли вони сідають за стіл і їдять це, багато хто і зовсім не може збагнути. Все це дав Бог. Він дав силу землі, щоб росло. Але я хочу сказати і глядачам нашим, що ця історія не нова. Я гадаю, що ви читали Біблію, і в Біблії на перших сторінках написано про те, як Бог помістив людину в Едемський сад. Я дивуюсь насправді, чому Адам і Єва, маючи все вдосталь,
Так, так.
Були спокушені сатаною. Дуже просто він їм сказав, у вас не хватає, ви не маєте чогось, Бог вас обмежив, Він не дав вам того, що вам так потрібно, а ви б могли бути як Він, як боги. І Єва, як не дивно, спокусилася. До цього часу ото все перворідний гріх і це бажання таке людське, що нам не все дали, не все ми маємо, недосталь нам. Ось коли буду мати більше, тоді буду вдячний. Воно до сих пор, до сих пір існує. Оце прагнення людини і вічне незадоволення. Воно ще з тих часів.
Так.
Але знаєш, що цікаво? Бог не ображається на нас.
Угу.
Навіть ці незадоволені люди, ми можемо бути незадоволені, або все рівно посилає сонце, дощ, дає силу землі, ростуть ці фрукти, овочі, все, як ти бачив, сьогодні достатньо. І кожен раз він хоче сказати, синок, доця, зверни увагу, я тебе люблю, я все зробив, щоб ти мене побачила чи побачив. Тому подивіться і будьте задоволені. Ходіть на базар. <laughs> Ну що, я підвожу підсумок. Бог щедрий, а не скупий. Амінь.
Амінь. Мало того, люди часто недовольні навіть своїм зовнішнім виглядом. А зокрема, бувають ще такі випадки і статтю.
Дивно, що чоловік вважає, що він недороблений і хоче стати жінкою, або навпаки, жінка хоче стати, е, стати чоловіком.
Перероблений.
Це насправді дуже дивно. А насправді людина зроблена досконало Богом.
Так, так.
Все є, два вуха, один язик. Слава Богу, не два язика. Ми задоволені всім, так? <laughs> Два вуха носи. Ми надзвичайно добре створені. Можливо, про це варто привести деякі приклади, як унікально Господь і щедро нагородив нас. Може, хтось каже, мені б два язика. Але насправді це гармонія, щоб ми були здібні слухати і говорити лише лаконічно і те, що потрібно, так?
Славный Бог, всемогущий Бог, милостивый Бог, воздающий Бог, щедрый Бог, благодатный Бог, буду я с тобой всегда. Славный Бог, всемогущий Бог, милостивый Бог, воздающий Бог, щедрый Бог, благодатный Бог, да славит тебя вся земля.
Голуб миру, да? Кажуть, от творіння гарне, задоволене собою. Ніхто не робить собі пластику, не додає третє крило, вуха не дороблює собі якісь, да? Носа.
Їм все подобається. Навіть горобець, диви, який щасливий між ними.
Ви знаєте, от ми визначили, що Бог щедрий, але люди все рівно якби не до кінця це розуміють. Багато людей, багато з них вважають, що він щедрий не до всіх, а вибірково. Когось обділив, когось переділив, комусь підфартило більше. Як це розуміти?
Ну, я впевнений, що він щедрий до всіх, абсолютно. І він, знаєш, він не такий, як ми, маленький, який там може заздрити чи сперечатися з нами. Він всемогутній, великий Бог. І знаєш, ми для нього, ну, дуже, дуже-дуже маленькі. І, скажімо так, у нього він не бідний, щоб комусь дати, а далі сказати, слухай, вибач, в мене для тебе нема. Він всіх одарив.
Вертай.
І питання в іншому. Чи вибирає людина? Знаєш, як то стіл накритий, сидять, один їсть із цього стола, а другий під стіл заліз і, і крихітки збирає. Розумієш? Тобто не всі користуються. Вони знають, що Бог добрий і, і щедрий, але вибирають якраз не користуватися цим.
Угу.
Кажуть, на Бога надійся, сам не плашай. Мов, я й сам докажу, що я собі Бог. Тобто я впевнений, що щедрість Божа абсолютно розповсюджується на всіх. І на малих, і на великих. Бо він дав всім однаково, скажімо так, розум. Руки, ноги, здібність мислити. Один розвиває це мислення, другий ні. Інший працює і молить Бога, щоб Бог дав йому наснагу, здібність, творчість. І він получає від Бога. А інший каже, та мені не треба, я, я й цим задовольнюсь. І він там, вибачай, на смітники риється. Але Бог всім однаковий шанс дав. Хоча я розумію, хтось скаже, ну от він в багатій сім'ї, а ти в бідній народився. Ну, знаєте що, можу сказати, що щедрість, вона не вимірюється тільки в багатстві або в фінансах. Щедрість Бога вимірюється, наприклад, в тому, що, ну, знов-таки, повертаючись до тіла, у тебе чотирнадцять мільярдів клітинок в твоєму мозку. чотирнадцять мільярдів. Наприклад, серце однаково всіх прокачує кров. Хто може поспорити? десять тисяч літрів крові твоє серце прокачує. Ніхто на це не звертає увагу.
За життя маєте на увазі?
За одні, один день, все за одні сутки, десять тисяч.
А, за один день? А.
Ти не звертаєш увагу, що ти можеш видихнути легенями і видихнути. Ніхто за це не дякує Богу. Але ж в тебе є це Божа, Божа щедрість, ти дихаєш, і я дихаю.
Так.
Або ти їси. В інтернеті написано, що десь двадцять п'ять тисяч літрів слюни виділяється за життя людини. Хто на це звертає увагу? Але якщо б слюна не виділялась, як би ми могли їсти нормальну їжу, як би вона перетравлювалася всередині? Ніхто не звертає. Зуби у всіх однакова кількість зубів. Хтось береже їх і дякує Богу, а другий не чистить там, <laughs> зневажає ними.
Це дар Божий все. Рука оця, якою ми от користуємося, телефон ти береш там чи щось. Підраховано двадцять п'ять мільйонів разів. Може рука за шістдесят років, наприклад, життя середнє бере. Вона може працювати двадцять п'ять мільйонів. Хто думає про це? Тебе колись насморок був?
Був.
Був. Як ти їв їжу? Дуже важко, правда?
Ну, по-різному. Бувало таке, що не відчував смаку навіть.
Ти знаєш, що ми зовсім не звертаємо на увагу на те, що в нас тільки в носі мільйон рецепторів смаку. Мільйон. На язику дев'ять тисяч.
Угу.
Ми їмо. І зовсім ніхто не звертає. Ти сів їсти і не скажеш: о, Господи, дякую тобі за те, що я здібний, що я можу їсти з таким, ну, задоволенням. Бог щедрий. А людина така скупа на похвалу і на прославлення свого Творця. Це вражає. Я можу розповідати вам, наприклад, що ми створені, це цілий трильйон клітинок є. І при цьому кожна клітина має свій двигун або генератор, який переробляє енергію. Кожна клітинка, яка переробляє енергію. Це дивно. Але ми не зважаємо на це, кажемо, о, мене не вистачає. Ой, щось іще мені треба. О, це треба переробити. Моє життя – це пф, повна бідність. Я розумію, якщо ви оцінюєте грошима, то, можливо, так воно і є, бо не всі на цій землі можуть бути багатими. Досить багато бідних. Але у кожної бідної багато є однакова кількість рецепторів смаку чи е, нюху і так далі. Розумієш мене? Бог наш щедрий.
Ви маєте рацію, стільки всього Господь просто дав нам, щоб ми ним насолоджувались. Але знаєте, життя коротке. Люди не встигають ним. Я навіть не знаю, як самому встигнути кругом побувати, і гори побачити, і, і океан.
І все поїсти, попробувати. Так?
Так, як тут? Тих вісімдесят років, в кращому випадку дев'яносто відміряно. А що далі?
Ну, часто кажуть, бери від життя все, а там уже не потрібно.
Так.
Але я хочу сказати, що е, на цьому життя не закінчується. Це земне, воно закінчується, але продовжується воно далі. І Бог говорить про це багато разів в Біблії, що є вічне життя. І ми получимо нові тіла. І це тіла, які ніколи не будуть вмирати, досконалі, які отримав Ісус після свого Воскресіння. І хочу сказати, що насправді сама велика щедрість Отця Небесного Бога – це те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа. Уяви собі, що одного Сина, єдиного народженого Сина, Він віддає за кого? За нас. Задається питання, для чого? А якраз для того, щоб ми не загинули, не пішли в пекло, не згнили, як то кажуть, да? Але мали це життя вічне. Ніхто дорожче не заплатив. Навіть люди, ну, Саме дороге, можливо, вони приносили своє життя, але це людина. А сам Бог помер за на-, за, за нас. Це дуже-дуже щедрий дарунок, дуже щедрий. І мене насправді часто дивує, люди дорогі мої, що ще треба? Невже треба, щоб другий син помер, чи третій? Вибачте, щоб скільки треба доказів кожній людині, щоб людина сказала, да, Бог щедрий, Бог мене любить, Він не обмежив мене, Він не скупердяй. Скільки треба ще синів? Я думаю, що достатньо. Син Ісус Христос був розіп'ятий на хресті замість мене і замість тебе. Він заплатив велику ціну, щоб нас спасти, щоб ми отримали ці нові тіла, і щоб наш дух і наша душа були спасені. Простий вибір. Простий вибір.
Добре, а яка наша частка в цьому? Що виходить, що всі люди будуть спасені?
Отож, лише зробити вибір.
Що ми маємо робити?
Визнати, що Ісус Христос є Спаситель. Є той, який помер за мене особисто. Якщо не, не визнаєш, що Ісус Спаситель, ти зневажаєш щедрістю Божою. Ти тим, е, таким чином кажеш, ні, ще мало Боже, ще мало страждань Христа, мало цієї ціни. А я, наприклад, визнав. І я отримав спасіння, дар вічного життя і прощення моїх гріхів. А ти можеш це не робити. І твоє життя, воно закінчиться, але ти продовжиш його, на превеликий жаль, не на небесах, а в пеклі. Щедрість Божа дана всім, як ми вже це говорили. Але кожний вибирає, скористуватися цією Божою щедрістю чи ні. Прийняти Ісуса Христа, як того, як насправді розплатившися за гріхи наші, чи казати, ні, я не хочу, я не вірю. Тому я хочу звернутися зараз до глядачів, які ще не прийняли цю щиру, щирий дар такий, щедрий дар від Бога, це спасіння через Ісуса Христа. Моліться разом зі мною прямо зараз і попросіть Його, щоб Він став вашим Спасителем. Моліться зі мною. Дорогий Небесний Отець, молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, прости мої гріхи, бо я грішний. Молю, щоб Ти очистив мою душу від всякого гріха, бо вірю, що Ісус Христос є Спаситель мого життя. Я прошу Тебе, війди в моє серце, дорогий Господь. Я приймаю Твою щедрість, Твій щедрий дар, смерть Ісуса Христа і Твій щедрий дар, дар вічного життя.
Бо Ти за мене помер. Щиро дякую Тобі і славлю Тебе, бо я спасенний, прощений і маю благословіння, щедрий дар, вічне життя. Славлю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви молилися і щиро каялись в своїх гріхах і попросили, щоб Ісус простив ваші гріхи, я вірю, що Бог простив вас, ви отримали безкоштовно цей благословенний дар прощення і дар вічного життя. Я благословляю вас, і хай ваше серце буде задоволене, бо Бог за вас, Він щедрий і любить вас.
Ну що ж, а з вами була програма «Відповіді», і ми з пастором хотіли допомогти вам навчитися дякувати за все, що ви маєте, не марнувати свого життя, а прийняти дар Божий для вас. До наступних зустрічей!
До побачення.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.